Скориставшись війною і тим, що багато чоловіків, жінок і дітей знаходяться за тисячі кілометрів одне від одного, а також тим, що від звуків вибухів і страшних новин з телеграм-каналів стрес став невід'ємною частиною життя, тим, що багато вірян втратили духовний вплив церкви на своє життя, опинившись за кордоном, диявол вирішив зруйнувати найдорожче, що є у людини. Те, заради чого сьогодні наші герої-захисники ризикують життям – сім'ю. Загубивши сім'ї, ми втратимо основу країни, а значить отримаємо загублене покоління дітей. Важкі обставини сьогодення впливають на стан сім'ї. Жінки, опинившись в Європі, захоплюються стабільністю і впевненістю в майбутньому. Чоловіки, залишившись наодинці в Україні, мають ризик вчинити зраду і знаходять виправдання своїм хтивим думкам. Наша мета за допомогою Слова Божого та Духу Святого у скрутні часи зберегти родину і, якщо стосунки зіпсувалися, відновити їх. Тому з 10 липня кожного дня, крім суботи та неділі, упродовж 3 тижнів ми разом з родинами єпіскопів проведемо онлайн-семінари й молитви на тему «Дух Святий будує сім'ю». Якщо ти бажаєш зберегти свою родину та зробити свої відносини більш міцними, а також пережити відновлювальну силу Святого Духа через молитви, підключайся кожен вечір. Прямий етер о 20:00.